Вітаю, це «Західнет новини». Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні ми поговоримо про те, чому львівські студенти вимагають звільнити з роботи Ірину Фаріон, а СБУ відкрила проти неї кримінальне провадження. Скандал за участі політикині і мовознавиці Ірини Фаріон перетворюється у багатосерійну виставу із елементами фарсу. Короткий зміст минулих серій такий. Фаріон в ефірі Яніни Соколової відмовилася визнати українцями наших російськомовних військових і зробила все, аби їх образити. Реакція захисників була промовистою і подекуди надмірною. Далі політикиня кинулася публікувати у телеграмі листи своїх прихильників, чим підставила студента із Криму Максима Глєбова. Студента затримали ФСБшники і змусили його просити вибачення на камеру. Згодом відреагували уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець і постійна представниця президента України у Криму Таміла Ташева. Дії Фаріон називали злочином і обіцяли притягнути її до відповідальності. І на цьому ситуація не затихла, оскільки сотні студентів у Львові вийшли із вимогою звільнити Ірину Фаріон із роботи в Національному університеті «Львівська політехніка». А Свободівка написала звернення до президента Зеленського, головнокомандувача Залужного і міністра оборони Умєрова із закликом вжити заходів щодо кількох дуже відомих бойових офіцерів, які недостатньо її поважають. До речі, ще зовсім недавно Фаріон у телеефірах називала президента України зеленою шмарклею, яка сидить на троні нашої держави, а тепер уже пише до нього звернення.
Звернення про необхідність вжити заходів щодо хамської поведінки заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади майора ЗСУ Максима Жоріна і начальника штабу бригади «Азов» майора Богдана Кротевича. На адресу професора, доктора філологічних наук, народного депутата України сьомого скликання Ірини Фаріон, які паплюжать честь українського офіцера і кидають тінь на всю українську армію.
А вже сьогодні Служба безпеки України заявила про відкриття кримінального провадження проти Ірини Фаріон. СБУ ініціювала психолого-лінгвістичну експертизу висловлювань екс-депутатки. Слова і дії свободівки, ймовірно, суперечать аж 4 статтям Кримінального кодексу України, а саме статті 161 «Порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної, релігійної приналежності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками». Статті 435 частина 1 «Образа честі і гідності військовослужбовця і погрози військовослужбовцю». Стаття 163 «Порушення таємниці листування, телефонних розмов, телеграфічної та іншої кореспонденції, які передаються засобами зв'язку». І стаття 182 «Порушення недоторканості приватного житла. Останні дві статті стосуються саме інциденту із затриманням російськими спецслужбами у Криму студента Максима Глєбова. Сама ж Фаріон ситуацію на анексованому півострові назвала провокацією, але ніяк не пояснила, чому вона оприлюднила ім'я Максима Глєбова, який їй довірився і написав відвертого листа. У скандалі із Фаріон приємно відзначити саме реакцію активної молоді в Україні. Сотні студентів у Львові зійшлися під стінами головного корпусу політехніки із плакатами «Геть комуністку Фаріон» і «Легко прикриватися патріотизмом, коли твою спину прикривають військові», ну а також «Колишніх комуністів не буває». Студенти вимагали вибачень Фаріон і її звільнення з університету.
Ми повністю не погоджуємося з думкою Ірини Фаріон про те, що російськомовні військові це вони не мають боронити Україну, тому що вона не відчула цього пекла війни, який був на сході України, і як військові захищали це все. На щастя, Фаріон нас не викладала, але в нас було завдання з української професійної мови, там, де ми дивилися навчання по відео урока Фаріон, і вже тоді ми дуже багато відео не погоджувалися з нею.
Адміністрація університету поки що не хоче звільняти одіозну викладачку, яка за деякими свідченнями взагалі могла викинути у вікно чийсь конспект лише за російське прізвище того чи іншого спудея. І наразі учасникам протесту вдалося домогтися створення комісії, яка розгляне скандальну ситуацію за участі Фаріон.
Хочемо сказати, що Львівська політехніка завжди є відкрита до таких діалогів. За підсумками нашої розмови сьогоднішньої ми включимо одного або двох студентів Львівської політехніки, які були сьогодні присутні.
Чи, власне, цей круглий стіл був результативним, ми дізнаємося, власне, коли наші представники увійдуть у склад цієї комісії. Ми запросили також на цю зустріч пані Ірину Фаріон, якщо вона захоче приєднатися.
Отож, молоді українці навідріз відмовляються, аби уособленням захисту української мови і культури була Ірина Фаріон. І це бажання зрозуміле, оскільки вислови Фаріон працюють на шкоду і на розкол країни. Тепер будь-кого із принциповою позицією щодо української мови можна таврувати порівнянням із Фаріон. Істерика, образи й інші методи цієї скандалістки точно не працюють на користь українізації. І, як влучно сказав Сергій Стерненко, Фаріон – це Арестович на виворіт. Доводилось також читати коментарі, що вся ця історія – це провокація росіян, аби розколоти патріотичних українців. Якщо це справді сценарій, то виходить, що Ірина Фаріон свідомо цьому сценарію підігрувала. Саме вона виклала лист студента із Криму з його іменем, чим підставила хлопця, і при цьому Фаріон різко відкинула прохання підписників закрити персональні дані Максима Глєбова. Коли ж прихильники свободівки закидають, що цей студент був підставним, бо не може бути в анексованому Криму жодної української філології, то вони забувають, що сама головна мовознавиця країни аж ніяк не піддавала сумніву того, що цей хлопець із Керчі справді вивчає українську мову на території анексованого півострова.
І виходить, що сама Ірина Фаріон була свідомою активною учасницею ворожої спецоперації. Чи стане ця історія кінцем її публічної кар'єри? Це рішення має приймати навіть не Служба безпеки України і навіть не суд, а ми з вами, усі українці. Ви дивилися ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.